Вітаю вас, кохані, на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Артеменко, і тут я ділюсь корисним. І сьогодні хочу поділитися тим, що допомагає мені впоратися зі стресом, впоратися із тривожністю, із страхами, із неприємними відчуттями. І я вважаю, що це суперважлива тема, тому що дуже класно, коли ми вміємо, і в нас є ресурс, і ми в класному наповненому стані. З цього дуже легко все вирішувати і жити життя. Але життя в нас дуже цікаве, воно насичене, дуже багато задачок. Відбуваються іноді такі процеси, які ми не можемо контролювати, да? І в нас можуть підніматися неприємні емоції, якісь тригерні реакції, іноді якісь травми, тривожність, сум, страх. І класно мати ключики, щоб впоруватися з цими процесами, для того, щоб не зливати енергію життя в свої страхи, в свій сум. І я зараз поділюся тими інструментами, які я використовую в своєму житті, в своїй повсякденності і використовую іноді в своїй роботі. Хто мене не знає, я хореографка. Я все життя працюю з рухом, з танцем. Я досліджую його на собі, я досліджую його на своїх клієнтах. Я веду танцювальні тренування, такі вони більш терапевтичного характеру онлайн з дівчатами по всьому світові. В мене є група в Ризі, і в мене є прекрасний проект, телеграм-канал «Моє тіло», де є багато практик, багато інструментів, якими я користуюсь зазвичай. Але не про це зараз. Поїхали про інструменти. Перший інструмент, який я для себе виділила, найефективніший, і я думаю, що це класно працює, коли дуже якась така ситуація, яка просто в моменті вас сильно вибиває, да? Коли піднімається дуже сильний страх, коли багато тривожності, коли ви відчуваєте, що вас просто захльостує, і ви наче живете свій день, робите якісь задачі, але ваша увага повністю там, і зазвичай такий сильний стрес, він забирає енергію. Да? Відчувається, що хочеться просто спрятатися, спати, енергії життя немає. І це <laughs> неочевидна відповідь – фізична активність. Люба фізична активність, любий спорт, любі тренування, можливо, це якась активна пробіжка, можливо, це активний фітнес, можливо, це якесь танцювальне тренування. Все те, де ви зможете швидко повернути себе зверху, з голови, з думок в тіло, відчути своє тіло, заземлитися. Як це працює? Коли в нас виникають ті чи інші страхи, дуже часто вони роздуваються в голові думками, Підтягується попередній досвід, і ми просто роздумаємо в якісь неможливі історії, да? Такі супер драматичні. І ось це саме роздування, такий внутрішній, да, когнитивний дисонанс, бо наче там щось відбулося, і ми домальовуємо собі, ми зливаємо туди енергію в думках туди, чого ще не відбулося, да, цього розвитку цих подій. І для того, щоб не спонсорувати свою енергію в щось невідоме, в майбутнє, да, чи, наприклад, рефлексувати за те, що сталося, найкраща інвестиція в моменті – це повернути себе тут і зараз в своє тіло. І спорт, я не знаю нічого поки що кращого, ніж спорт. Тому все, що доступно, можете вийти погуляти в лісі, погуляти в парку, погуляйте. Можете побігати, мені в екстра якихось таких стресових моментах це супер допомагає. Вдягайте кросівочки і побігайте, навіть якщо ви не займаєтесь спортом. Можете піти позайматися кудись, підіть позаймайтеся. Класно працює, безвідмовно, стає легше, можливо, не вирішує в моменті всіх проблем, але 100% стає легше, і ви будете себе почувати краще. І, можливо, в процесі ще й прийде якесь рішення. Пункт номер 2. Його краще робити вже після тренування, або можна зробити, якщо у вас, наприклад, немає такої можливості, чи зовсім немає ресурсу, немає сил, це дихання. Практики дихання, вони недооцінені, да, тому що всі про них говорять, всі про них розказують, але ми десь трошечки можемо зробити в йозі, десь трошечки можемо подихати під час спорту, але саме дихання, свідоме дихання, не поверхневе, як ми зазвичай дихаємо, да, трошечки, а глибоке, свідоме дихання, воно запускає в організмі процеси розслаблення, розслаблення тіла. Да? Ми начебто відпускаємо такий внутрішній зажим, у нас відпускаються плечики, все розслаблюється, розслаблюється брюшна полость, діафрагма, розслаблюється тіло глибше і глибше. І точно так же, як і в спорті, в нас повертається увага тут і зараз, в цей момент, в своє тіло, в свої відчуття. Тому раджу вам пошукати відеоуроки в YouTube, їх достатньо із диханням. Ви можете просто сісти, зробити елементарно гарний вдих і гарний глибокий видих, бажано через рот, да, і просто виділити на це 1, 2, 3 хвилини, ви відчуєте в моменті, як вам стане легше. Дихання дуже класно повертає енергію і увагу до себе.
Далі, це медитація. Це таке логічне продовження дихання, тому що, в принципі, якщо ви активно йдете увагою в дихання, ви починаєте до себе придивлятися, відчувати, фокусувати увагу на своєму тілі своїх відчуттів, це вже і є медитація. Просто я намагаюся робити це більш свідомо. Да? Тому ви можете знайти на моєму каналі, до речі, є випуск про техніки медитації, дві дуже прості. Це просто як початківцю дуже просто зробити медитацію звичкою, бо там прям такі класні техніки, я використовую для медитації саме їх. Якщо вам складно просто придивлятися на себе, скучно, нецікаво, да, вам не здається це дієвим і вам потрібен супровід, пошукайте в Ютубі, є дуже багато класних різними мовами наставників, да, експертів медитації, там, де є голосовий супровід. Знайдіть, що потрібно саме вам, можливо, це фокус на собі, можливо, це якесь зцілення, можливо, це розслаблення. І просто включайте аудіомедитацію, фокусуйтеся на собі, слухайте, що вам кажуть, і розслабляєтесь. Класно працює, повертає в тут і зараз. Далі, ще один інструмент, максимально неочевидний. В мене одного разу була безсонниця, дуже сильно піднялася тривожність вночі, і я не могла впоратися. Да? Я розумію, що я хочу спати, наче нема, ну, типу, якщо буду вставати, щось робити, я прокинуся, але заснути не можу. Такий стан, коли, знаєте, працює підсвідомість більше, да? І він дуже було мені складно в моменті контролювати це, да, якось впоратися. Я взяла шахмати, да, просто програмку, вона в мене встановлена на телефоні, і почала грати в шахмати. І приклад шахмати, але сенс робити щось однонаправлене, де ти можеш робити тільки це, більше нічого. Гра в шахмати, да, наприклад, турнір на 10 хвилин. І я просто провела два турніри, у мене фокус тільки був, як виграти на наступний хід. Да? Я відволіклася від цього, і мені стало легше. Можливо, це, я не знаю, якщо це на ніч, як спорт, да, вправи, ви можете робити вправи. Можливо, просто свідомо почати прибирати. Можливо, дати собі якесь завдання, я не знаю, наприклад, чомусь мені зараз от прибирання приходить на увагу. Да? Це може бути все, що угодно, можливо, там в огороді покопорсатися. Щось таке, що от ви прям тільки це можете зараз робити, відволіктися і сконцентруватися тільки на цьому. Не я прибираю і думаю про проблему, а я прям тотально знаходжусь тут і зараз, прибираю. Можливо, в мене там ритуал чаю, чи, можливо, я сідаю, починаю щось писати, тобто щось таке супер однонаправлене. Ось.
Видихаємо, розслабляємося, я так включилася, і я вірю, що ми можемо керувати своїм станом, своїм тілом, своїми думками, але для цього потрібно робити певні дії. Да? І коли ми потрапляємо в цей страх, в ці негативні емоції, проживаємо це в думках, да? Не з'єднуємося з відчуттями, проживаємо, відпускаємо, а саме думаємо, прям граємося в цю гру, що може трапитися, як погано, кінець світу. Нічого насправді гарного не відбувається, відбувається тільки злив енергії, і ми нічого не вирішуємо. Але якщо ми в моменті, коли нам страшно, да, нам вдасться завдяки цим інструментам, які я вам запропонувала, повернути себе в тут і зараз, як мінімум ми розслабимося, ми будемо в моменті, ми накопичимо енергію, ми заспокоїмо себе. І коли ми повернемося після цих практик до життя, я вам гарантую, якщо ви подивитесь на ті проблеми, які є, скоріш за все, вам вони не будуть казатися такими катастрофічними. Вам по відчуттям, ви відчуєте, що ви можете впоратися з абсолютно всім, а я знаю, що ви можете, і я можу впоратися абсолютно зі всім. І, можливо, в процесі дихання, медитації, спорту у вас з'явиться якийсь інсайт на вирішення цієї проблеми. Тому, кохані, я вам бажаю менше стресу, тривожності, суму, негативних емоцій, але якщо це з'являється, ви вже знаєте, що з цим робити. Обіймаю, цілую і запрошую до себе в телеграм-канал «Моє тіло», це закритий телеграм-канал, де в мене є майже всі ці інструменти, в мене є багато тренувань з різних направлень. Це фітнес, йога, це танці, є окремі інструменти по тілу. Я розказую детально, як все це працює, все це в записі, воно з вами, в зручному форматі. Там і медитаційні техніки, дуже багато всього в одному просторі. Тому, якщо тобі цікаво, внизу посилання на телеграм-канал, на мій інстаграмчик, підписуйся і до нової зустрічі!